Якщо подивитися на кількість загиблих військовослужбовців, їх сьогодні 125 осіб на території України, які загинули під час антитерористичних заходів, серед них 96 військових, це Збройних сил України, 22 працівники органів внутрішніх справ, прикордонники і Служби безпеки. То в основному вони загинули тоді, коли перебували от в літаку, в гелікоптері, спали. Але дуже мало загинуло, хоча кожна людина це життя конкретної людини. Але загинуло в боях мало, на відміну від терористів. Тобто професійний рівень сьогодні нашої армії і Національної гвардії надзвичайно високий. І в боях, слава Богу, сьогодні військових гине мало, і я сподіваюся, що їх в подальшому буде все менше і менше гинути.